Що зі мною? Це що, зеркало? Ні, я не зеркало. Я тебе тільки що розморозила. Яку ще нафіг розморозила? Ти жінка? Чому ти виглядаєш так, як я? Ну, як тільки ти заморозився, то компанія поняла те, що цей корабль, ну, дуже дорогий, а управляти нікому. Ти ж заморозився, болван тупий. І тоді тебе клонирували просто. Тепер нас четверо, хоча ти розморозився, тому нас зараз п'ятеро! Юху, юху! Підемо, я тебе познайомлю з остальною командою.
А я тебе виграв, лох вонючий! Це тепер моя!
Та не чесно! В тебе карти підмішані. Граємо ще раз на мандаринки. Ох, ладно грати.
Так ми просто граємо, ти.
Ой-ой-ой, ти дурень, ти дурень. Лучше подивитись, кого я привела.
Ми ж домовлялися його не розморажувати, поки ми не прилетимо.
А ну так, ми домовлялися, але ви двоє цілими днями граєтесь у Таузарт, дебіли. А от Кестік, он постійно грається, він не може. От робот, ну він то ладно, а от ви, ну чого ви не допомагаєте? От ви мені не допомагаєте. От тому я його розморозила, щоб він мені допомагав. Бо, а ви тут граєте. Ей, ну ведь був приказ від бази, те, що не можна його розморажувати, а не за послушання казнять якби. Ой-ой-ой, та я просто, щоб вам урок преподати, його розморозила. От зараз обратно заморозимо. Ей, ну ведь.
Ой, ну дура, дура просто.
Та що таке? Чому ви так на мене ругаєтеся?
Знаєш, як там тебе звали, чи як? Ну, типу, таке діло, те, що даже коли я заморажувався, там була надпись, те, що це одноразова капсула і другий раз не получиться.
Єдрить!
Ой, Кості, не переживай, це наш справжній ми. Це Кирило, це з нього нас зробили клонами.
О, о, о.